Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як відмітити спам-ліди в CRM-системі для забудовника G+ CRM буквально в декілька кліків. Припустимо, ви ідентифікуєте лід, наприклад, ось цей, виділю його червоним фоновим кольором, як спам-лід. Помітка спам-ліда даватиме інформацію про те, що даний лід є неякісним, на нього не потрібно звертати увагу, він не має бути присутнім в системі лід-менеджменту на вирві продажу, і, відповідно, його можна архівувати. Коли ми помічаємо лід як спам, для цього достатньо натиснути три вертикальні кнопки в правому верхньому вікні міні-картки та натиснути «Це спам». В даний момент система запитає, чи дійсно ви хочете відмітити і цей лід, і всі його повторні ліди, і його дублікати, та архівувати такий лід. Відповідно, функція помітки ліда як спам автоматично в тому числі і архівує лід. Якщо ми підтверджуємо дану дію, ми будемо бачити, що біля ліда встановлена відмітка «Архівований». Відповідно, при роботі з CRM-системою такі архівовані ліди не будуть брати участь в процесі активного лід-менеджменту і не будуть відображені на вирві продажу. Лише при активації фільтру «Архівовані» ви зможете їх бачити. Відповідно, такий функціонал пришвидшує, спрощує роботу менеджера з продажу і надає можливість швидко архівувати і помітити неякісні ліди, спам-ліди, відповідно, буквально в два кліки. Використовуйте даний функціонал, помічайте неякісні ліди, нехай їх взагалі не буде, проте, коли вони є, відмічайте їх і, відповідно, інформуйте постачальника лідів про те, що отримуєте спам-ліди також автоматизованим способом. Про те, як це зробити, переглядайте наступну відеоінструкцію. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі в новому відео про огляд функціональних можливостей галузевої профільної CRM-системи G+ для забудовника.